Беткінг. Ти король.
Ми з вами всі пам'ятаємо вчорашнє відео, де росіяни зачепили і начепили два прапори на машину, російський та американський. Ну і є хороші новини. Цей символічний союз був недовготривалим, бо втрутилась Україна. Ця машинка поїхала штурмувати українських бійців, ну і не доїхала. Українські телеграм-канали зазначили, що на кадрах із буцімто трофейною технікою під російсько-американськими прапорами їде не американська Б Т Р М сто тринадцять, а радянська ГАЗ сімдесят один. Крім того, заявлено, що весь екіпаж цієї російської машини, який штурмував Малу Токмачку, було знищено. Ну, у когось було е, хороше почуття гумору, можна так сказати, е, догралися, і це символічно. До речі, це було символічно, коли всі побачили це відео, тому що е, ми то розуміємо, як ми це сприймаємо і як ми це бачимо, а от е, найцікавіше е, було почути і побачити західні видання, західних е, наших партнерів, особливо з такого е, крила, яке не дуже нас підтримує, побачити щось подібне. Це певний шок. Я думаю, якщо б не було вчора зустрічі Трампа і Зеленського і всієї цієї історії, яку ми і, і, і до сьогодні понині проговорюємо, то це відео точно б зайняло перші шпальти і активно б обговорювалось, тому що це прецедент, це символізм, як я вже сказав, символізм, який проявляє всі дії Трампа. Трамп же ж каже: у мене є план, у мене є конкретний план, це ви такі всі недолугі, нічого не розумієте, а у мене є план, я хочу закінчити війну, яка б ніколи не почалась, і вся ця його історія. Ну якщо в тебе є план, і ми в реальності бачимо подібні картини, де е, російська машина е, їде на українській території вбивати українців під прапором американським і російським, то, мабуть, це частина цього плану, або це щось таке неконтрольоване, що ніколи б не сталося, якби щось там. Е, і якби це був єдиний символізм, ми б з вами просто взяли, напевно, його і пропустили. Але всі дії Трампа якраз таки говорять про те, що, м- що те, що ми побачили цю машину з американським прапором і з російським прапором, це, ну, така перевернута реальність. Чи могли б ви подумати, що в двадцять другому році, в перші тижні, в перші місяці, коли все відбувалося, просто згадайте цей час, що через декілька років ми побачимо таку картину і будемо е, Сприймати американців, а точніше Трампа, як людину, яка максимально висуває якісь зрадливі умови, ламає Україну через коліна. Тому це шок, це перевернута абсолютна реальність, це такий позор дуже серйозний, який в історії точно знайде своє місце. Можна дійсно сказати, що ми не знаємо ще, чим закінчиться ця каденція Трампа. Можливо, він вийде сухим з води, але поки що вбачається, що ні. Тому що всі його ці мильні бульбашки, і інформаційні в тому числі, і дипломатичні в тому числі, вони залишаються тільки мильними бульбашками. Чому? Тому що немає конкретики, немає предмету розмови. Ну, поговорив ти з Путіним, ну, прийняв ти до себе Зеленського і європейських лідерів. І що? Що змінилося? Чи Путін на щось нове погодився, чи Україна вирішила е, здатися? Що, що змінилося? Абсолютно нічого не змінилося. Тому ця мильна бульбашка, яку надуває Трамп, вона так чи інакше прийде до свого логічного розчарування. Тому що коли всі зрозуміють, що Путін ні на що адекватне не хоче погоджуватись, а Україна не хоче капітулювати, всі зрозуміють, що ми там, де й були, і прийде велике розчарування. Це, напевно, такий песимістичний сценарій, в який би дуже не хотілося би вірити, але який майоріє на горизонті, і ми його повинні враховувати. Якщо подивитись на позитивну динаміку і все ж таки думати, що в світі нічого просто так відбуватися не може, і все ж таки є якась логічна причина, чому всі так хочуть і йдуть до миру, то можна сказати, що, можливо, є якийсь фактор, про який ми не знаємо, і він дійсно приведе нас до миру. І якщо про цей фактор ми з вами дізнаємося в найближчі дні, то все ж таки більш ґрунтовно зможемо зрозуміти і дії Трампа, і логіку, і перспективи. Але поки що ситуація виглядає саме так.